Доброго ранку, мої любі маленькі українці! Я рада вас знову вітати.
Землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси, і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Адже батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Україна є самостійною і незалежною державою. Як будь-яка держава, Україна має свої державні символи. Це прапор, герб та гімн України. дев'ятнадцятого лютого ми відзначаємо День Державного герба України. Герб України – тризуб. Це оберіг нашої землі. Цей знак прийшов до нас із давніх часів. Існує багато версій про походження тризуба. Одна з них говорить, що цей давній знак означає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість і любов. А ще він відображає єднання трьох стихій – землі, води, повітря, без яких неможливе життя. Автори ще однієї версії вважають, що в тризубі зашифроване слово «воля». Це те, до чого завжди прагнули українці – жити вільно та вільно на своїй землі. Тризуб об'єднує українських патріотів, які сьогодні захищають суверенітет і територіальну цілісність України. Для українців у всьому світі тризуб символізує зв'язок із батьківщиною.
А зараз, дітки, пропоную вам намалювати тризуб.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.